Для забезпечення реалізації на території Волинської області державної політики з питань культури, мистецтва та охорони культурної спадщини, виконання відтак регіональної профільної програми на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки Департаментом фінансів обласної державної адміністрації так само доведені граничні видатки до проєкту обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі близько ста шістдесяти трьох з половиною мільйонів гривень. Однак принагідно зауважу, що цих коштів станом на сьогодні так само недостатньо, оскільки в проєкті ми передбачали і зверталися як головний розпорядник коштів, і відповідно до затвердженої програми така б сума мала складати близько двохсот шести мільйонів гривень. Для того, щоб всі розуміли, для забезпечення діяльності мережі закладів культури у нашому регіоні, які фінансуються з обласного бюджету та знаходяться в оперативному управлінні профільного департаменту, а це, до речі, одинадцять установ, таких як Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, Волинський академічний обласний театр «Ляльок», адміністрація Державного історико-культурного заповідника у місті Луцьку, адміністрація Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир у місті Володимирі, Волинський краєзнавчий музей, який включає в себе ще шість відділів, обласний науково-методичний центр культури, Волинська обласна філармонія, Волинський фаховий коледж культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського Волинської обласної ради, Волинська державна обласна універсальна наукова бібліотека імені Олени Пчілки, Волинська обласна бібліотека для юнацтва та Волинська обласна бібліотека для дітей. Передбачено сто шістдесят два мільйони дев'ятсот сорок тисяч гривень із урахуванням виключно витрат на захищені статті. Зокрема, видатки на заробітну плату становлять сто сімнадцять мільйонів майже сімсот двадцять тисяч гривень, нарахування на оплату праці майже двадцять чотири мільйони гривень, оплати комунальних послуг і енергоносіїв одинадцять мільйонів тридцять сім тисяч гривень, а також виплати стипендій студентам коледжу, це близько чотирьох мільйонів дев'яносто дев'яти тисяч гривень, а це сорок п'ять відсотків від загальної кількості студентів. Ну, ми маємо вважати про те, що ще е, необхідно, і вона, очевидно, ми надіємося, що все-таки буде додана державна освітня субвенція, яка перекриє ці статті, яка дасть можливість забезпечити всіх студентів, а частково і викладачів, виплатою заробітної плати. На незахищені поточні видатки, а це пожежна охорона, утримання будівель, послуги, зв'язки, тобто некапітальні видатки, вище згаданим установам передбачено лише п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Однак по кожній установі Виникають певні проблеми, звичайно, які ми будемо, я переконаний, успішно вирішувати спільно із депутатами обласної ради, оскільки є подекуди необхідність у фінансуванні і додаванні коштів на захищені статті, зокрема, що стосується заробітних плат. Поки що станом на сьогодні, на мою суб'єктивну думку, як головного розпорядника коштів, ситуація стабільна. Перший квартал, а відтак початок нового фінансового року, пройде з усіма обов'язковими виплатами, але ми в очікуванні того, що буде якесь перевиконання бюджету, яке дасть можливість надолужити і забезпечити по кожній установі відповідні видатки, для того, щоб заробітна плата, від, відтак виплата ем, грошової винагороди на оздоровлення для всіх працівників сфери культури була передбачена і здійснена в, обс... в повному обсязі. Майже кожна установа закладів е, сфери культури, окрім обласного науково-методичного центру, має спецфонди. Але для того, щоб ми розуміли, не кожен спецфонд може наповнюватися з однаковою мірою. От, скажімо, якщо ми говоримо про наші е, театри, то так, тут може відбуватися наповнення за рахунок виїздів, за рахунок показу вистав в межах України за кордоном. Якщо ми говоримо, скажімо, про Волинський обласний фаховий коледж культури і мистецтв, то ми повинні розуміти, що це тільки наповнення спецфонду може відбуватися за рахунок оренди певних приміщень, і відтак видатки будуть зовсім різними. Тому ті установи, які успішно подекуди з цим справляються і модернізуються, вони змушені удосконалюватися, йти в силу з часом і з потребою цією для того, щоб компенсувати ем, видатки, навіть для того, щоб підтримати свої колективи і спрямувати їх не тільки на покращення матеріально-технічної бази установ, які вони представляють, але й для того, щоб підтримати свої колективи. Але не у всіх установах, відповідно до їхньої специфіки, знаходяться в, в однакових умовах і на одному рівні. Кожна установа по-різному. Станом на сьогодні всі обов'язкові платежі для фінансування, а це заробітна плата, а це комунальні платежі, тобто на захищені статті, по галузі культури передбачаються. Звичайно, що по кожній установі ситуація складається по-різному. Кожна установа має першочергові потреби, зокрема, які стосуються і заробітної плати. Але ми в очікуванні, і це було проговорено так само на бюджетних слуханнях разом із головою бюджетної комісії, і з депутатами обласної ради, що за підсумками першого кварталу А я думаю, що будемо починати вже звертатися з відповідними запитами з лютого місяця по кожній установі окремо, для того, щоб врахувати всі ці потреби, які стосуються першочергово і обов'язкових платежів. Новий рік, дві тисячі двадцять четвертий, ми розпочнемо із урахуванням всіх потреб.